Ну, далі говоримо про удар по глобальній продовольчій безпеці. Так прокоментував підрив росіянами Каховської ГЕС керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Каже, ця катастрофа вплине на систему зрошення на півдні України. Наголошує, росіянам потрібен голод у країнах світу, зокрема і в Африці.
За словами Єрмака, знищення Каховської ГЕС є найбільшою рукотворною техногенною катастрофою у світі за десятиліття. Голова Офісу президента України зауважив, що вона вбиває екологію, а також матиме негативний вплив на життя тисяч людей у найближчі роки.
Сергій Лабазюк, член Аграрного комітету Верховної Ради України, вже з нами. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Давайте почнемо з того, що Каховська ГЕС – це була така, знаєте, одна з артерій або джерел зрошувальних систем в Європі. Це ж не лише про Україну. І от, зокрема, наводимо такі дані. Наші науковці вже підрахували, що, опираючись, скажімо так, на дані там останніх років і десятиліть, на півдні України вирощували до 80% всіх овочів, а також фрукти і зерно саме для експорту. Перша частина питання, що буде з городиною і з зерном, скажімо, для потреб українців, а відтак і для експорту.
Насправді ми просто вкотре побачили, що Росія – це дійсно країна, яка займається терактами, це не просто злочинці, це сьогодні вже переходить всі межі. І те, що сталося, станом на сьогодні в цифрах, в грошах поки що важко оцінити. Я думаю, що попереду ще всі наслідки, і те, що ми бачимо сьогодні, звичайно, це жахливо, але десятки років, точно не місяць, точно не рік ми будемо відчувати наслідки. Щодо наслідків, які будуть вже в цьому році, це питання, чи буде Україна забезпечена городиною, якою дійсно Херсонщина вирощувала, напевно, найбільше. Традиційно їм притаманна культура на поливі вирощування. В цьому році не тільки Херсонщина, це і областя, які вище по Дніпру, і Дніпропетровська область в тому числі. Треба сказати точно, що будуть проблеми з тим, що якась кількість земель взагалі не отримає вже поливу зрошувальних систем, якась кількість земель буде недостатньо мати, і це потягне за собою зменшення врожайності як і городини, так і, в принципі, фруктів, овочів, ну і, звичайно, традиційних нам аграрних культур, це і пшениці, і силосу, який також буде необхідний для тваринницької галузі. В яких об'ємах, я думаю, що ті цифри попередні, які ми вже чуємо, це близько 15-20 тисяч гектарів землі в цьому році не зможуть отримати як мінімум, а в цілому близько 1,5 мільйона гектарів землі на Херсонщині, і більша частина з них тим чи іншим чином користувалася поливними водами.
Тому проблема дійсно є і вона буде наростати тільки тому, що ще декілька днів по підрахунках спеціалістів буде рівень води збільшуватися. Потім якийсь час ми будемо отримувати підсихання, звичайно, тих вод, але те, що буде там катастрофа екологічна, ми розуміємо, що буде велика кількість і загинувшої худоби, і тварин. І, звичайно, що ці вимикання, які в цьому році ми отримаємо, вони як мінімум весь рік будуть непридатні до сільськогосподарської діяльності.
Пане Сергію, можна сказати, що цим кроком росіяни провокують голод у країнах світу, зокрема і в Африці?
Дивіться, вони не тільки цим кроком, насправді це системно вже відколи відбувається, і постійна блокада зернового коридору різними маніпулятивними діями. І сьогодні просто підрив Каховської ГЕС – це вкотре ще раз всьому світу доведено, що Росія не буде відступати від своїх намірів створювати геноцид не тільки українському народу, а всьому світу через дійсно те, що Україна була одним з найбільших експортерів у світі сільськогосподарської продукції. І потрібно підкреслити саме до тих країн, які потребували саме нашої продукції, тому що вона завжди була на порядок дешевша по собівартості, а відповідно за рахунок логістики і інших складових, Єгипет, інші африканські країни, азійські країни мали змогу отримати якісну і досить по розумній ціні продукцію. Цієї змоги зараз вже немає, і з кожним кроком росіян цієї змоги стає все менше і менше.
Ну, насправді, давайте згадаємо про те, що Кабміном виділено 1,5 мільярди гривень на два магістральних водогони штучні, так, які, можливо, там частково хоча б, але покриють потреби земель, чорноземів, Херсонщини, зокрема, можливо, Миколаївщини. Але питання навіть не в тому, чи вистачить коштів, а питання, наскільки це буде ефективно, скажімо так, і чи не постане все ж таки питання і потреба, там, принаймні, в найближчі кілька років аграріям, ну, переносити свої активи, скажімо так, і потужності в інші області.
Тут комплексна ситуація, правильно будемо сказати. Те, що сьогодні Кабінет міністрів, уряд надзвичайно швидко має приймати рішення, це вже добре, що ми це розуміємо, тому що на початку вторгнення ми десь зволікали з окремими рішеннями, і це призвело до наслідків. Сьогодні ми маємо надзвичайно швидко реагувати. Чи аграрії будуть переносити свої виробничі потужності? В якійсь мірі аграрний сектор України, фермери довели, що вони в самих екстремальних умовах все рівно будуть продовжувати працювати. Але без води південні регіони України, не тільки Херсонщина, а й Миколаївщина, Одещина, звичайно, будуть потерпати і потрібно забезпечити поливом можливістю отримати воду для зрошення. Але потрібно відмітити, що сьогодні побудувати зрошувальні системи канали потрібно часу. При всіх можливостях фінансових, при всіх можливостях, не знаю, там, зменшимо дозвільні документи або взагалі на якийсь період їх спростимо, відмінимо, все рівно це питання часу.
Тому варто наголосити, що нам потрібно готуватися вже сьогодні до наслідків. Те, що Україна в цілому, я би хотів сказати, що все рівно ми забезпечимо потребу продовольства України, українців, але те, що це вплине на ціну, навіть варто звернути увагу, що сьогодні на світових біржах ціна на пшеницю на 3-4% вже зросла по результату новин, які відбулися по результату того, що відбувається сьогодні на Херсонщині. Тому, знову ж таки, діяти нам потрібно вже сьогодні, але розуміти, що це не коротка задача, як і по відновленню, так і по наслідках, які будуть однозначно ще проходити роками.
Ну, насправді, відновлення ж ТЕС, ГЕС, точніше, потрібно 3-5 років, вже такі цифри озвучувалися, там навіть про гроші не йдеться, тому справді це не питання сьогодення. Дуже коротко, а оці землі, які нині під водою, чорноземи, зокрема родючі ґрунти, а це тисячі, ну, сотні, напевно, тисяч гектарів, то, власне, яка їх подальша доля, чи швидко вони відновлять свою, ну, скажімо, здатність родити?
Я думаю, що окремі землі ми маємо розуміти, що це також на роки, це не один сезон, це має пройти 5-6 років, і питання відновлення цих земель буде потребувати немалих грошей, тому що сьогодні вони запливуть. Ми маємо розуміти, що також і насадження лісові були також знищені, і вони перемістилися десь на сільськогосподарські землі, які потрібно буде зачищати. Тому це точно не один рік, це декілька років як мінімум. І ми маємо ризики, що окремі землі взагалі буде змитий слой чорнозему, який і так на Херсонщині в тих регіонах був досить незначний в порівнянні з центром і заходом України. Тому те, що Україна втратить якусь частину земель на якийсь період як чорнозема, це є сьогодні фактом.
Зрозуміло. Так, це є факт, на жаль, але будемо сподіватися, що ситуація зміниться спільними зусиллями, зокрема. Сергій Лабазюк, член Аграрного комітету Верховної Ради України. Дякуємо вам за можливість поспілкуватися.